З вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ або скорочено ВОД. Розробники пообіцяли, що ця функція дозволить військовозобов'язаним не носити із собою паперовий документ. Як працюватиме інновація, розповіла адвокатка Дар'я Тарасенко. Докладніше далі. Насамперед правозахисниця пояснила, що електронний ВОД – це той самий військовий квиток, тільки не паперовий, а електронний. Це підтверджується відповідною постановою Кабміну номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять від шістнадцятого травня цього року. Відтепер військово-обліковий документ в електронній формі та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Тобто людина може не носити з собою паперовий ВОД, якщо має електронний. Під час перевірки документів представниками Т Ц К та С П, поліції чи Де Пе Ес У можна пред'являти ВОД за допомогою додатку. А якщо людину влаштовує мати лише паперовий документ, додаток можна не встановлювати. Проте, як підкреслила адвокатка, треба пам'ятати, що не існує іншого способу отримати електронний ВОД, ніж встановлення додатку «Резерв Плюс». Також правозахисниця уточнила, що військовий квиток, тимчасове посвідчення старого зразка залишаються чинними. Але можна отримати паперовий ВОД нового зразка, якщо є таке бажання. Тепер немає розділень військово-облікових документів у залежності від категорії, наголосила Дар'я Тарасенко. І призовники, і військовозобов'язані, і резервісти матимуть однаковий військово-обліковий документ, а категорія обліку «ти військовозобов'язаний, резервіст або призовник» буде зазначена у самому військово-обліковому документі. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.